13-та всеукраїнська наукова конференція «Краєзнавча Шевченкіана України» відбулася в Каневі 24-25 жовтня. На ній науковці майже із усієї України представили власні дослідження нових аспектів творчості поета. Захід почався з покладання квітів на могилу Тараса Григоровича Шевченка. На конференції були присутні краєзнавці з таких регіонів України – Донецька, Київська, Тернопільська, Івано-Франківська, Черкаська, Чернігівська, Кіровоградська та інші. Для учасників провели екскурсію музеєм Кобзаря, де презентували його роботи як художника.
Цікавився оформлено, зокрема технікою акватинта, за що Тараса Шевченка назвали російським Рембрандтом. В родині Рєпніних Тарас Шевченко з'являється вперше 43-го року, був спеціально запрошений, аби виконати дві копії з цієї роботи, автор швейцарський художник Йозеф Бурман.
Тарас Шевченко – це не тільки академік, художник, поет, це постать, про яку ми говоримо як про пророка нашої нації, як оберега української національної ідеї.
На конференції було представлено багато цікавих досліджень, що продемонстрували образ Кобзаря по-новому.
Надзвичайно приємно, що 13-та Всеукраїнська науково-краєзнавча конференція саме відбувається тут, у Каневі. Ви знаєте, що краєзнавчий рух – це самодіяльний рух, який, по суті, охоплює багатьох ентузіастів, людей, які хочуть вивчати рідний край і створюють все, вивчаючи події, людей, поки висвітлюючи їх. І переконаний, буде серйозна розмова про шляхи розвитку краєзнавства в нашій державі.
Ну, справа в тому, що наприкінці минулого року до нашого музею, а я працюю у науковому методичному відділі, який створює музейні експозиції, звернувся Чернігівський національний педагогічний університет імені Тараса Шевченка з бажанням створити виставку, присвячену Тарасу Григоровичу Шевченку. Ми її створили, і саме ось про це я хотів і розповісти на цій конференції, поділитися з досвідом створення однієї виставки.
У ці дні також сьогодні ми будемо вручати премію імені Михайла Максимовича. Також будемо вручати сьогодні премію імені Яворницького. І хотілося б сказати, що сьогодні вперше краєзнавча громадськість зібралася саме в Каневі, щоб вшанувати саме нашого пророка української нації Тараса Григоровича Шевченка. Тому Черкаська обласна організація Національної спілки краєзнавців України, потужні осередки якої працюють у всіх населених пунктах нашої області, відповідно, сьогодні акумулювалися і сьогодні представлено не лише представництво відповідно регіональне на рівні областей.
Сюжет підготували Проценко Яна та Матвієнко.